Одна притча розповідає, що якось одному чоловікові сниться сон. Він потрапив до неба, і от його ангел-хоронитель провадить його по небі. І тут чоловік бачить перед собою величавий палац. І питає свого ангела-хоронителя: це, напевно, є моя оселя? Ангел каже: ні-ні, йдемо далі. Підходять вони до такого також гарного будинку, але дещо меншого. Чоловік запитує: це, напевно, моя оселя тут в небі? Ангел-хоронитель відповідає: ні, будь терплячий, йдемо далі, твоя оселя є далі. Приходять вони до такого малесенького ветхого будиночку. І ангел каже до цього чоловіка, каже, це твій будинок. І чоловік каже: як? Хіба я заслужив собі цілу вічність жити в такому убогому будиночку? Тоді ангел-хоронитель відповідає: цей будиночок збудований з матеріалів, які ти нам прислав з землі, коли жив на землі. Суть цієї притчі є в тому, дорогі друзі, що в небі ми будемо мати таку оселю, яку збудували собі тут на землі. Все, що ми віддаємо на цій землі, жертвуємо для Бога, для церкви, для бідних, потребуючих, хворих, стражденних людей, те все йде до неба. І з цього буде побудований колись наш будинок у вічності. Все, що ми залишаємо для себе, воно залишиться тут, на цій землі, і стане тлінню. Господь наш Ісус Христос у Святому Євангелії каже такі слова: «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки точать, де злодії підкопуються і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні злодії не підкопують і не викрадають, бо де ваш скарб, там і ваше серце буде». Тому трудімося, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, на цій землі, не тільки для життя земного, але стараємося збирати собі скарби, які підуть з нами до вічності. Амінь.